З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну багато людей по всьому світу не залишились осторонь цієї проблеми і дуже прагнули допомагати. Це дуже природньо для будь-якої людини, бачачи інших у біді, просто простягнути руку допомоги і надати все те, що необхідно їм. Так само і ми, мешканці Дюссельдорфа, одразу об'єдналися у волонтерський рух, який було створено спочатку у підвалі греко-католицької церкви у місті Дюссельдорф. До нас вибудовувалась черга з автівок, які постійно привозили гуманітарну допомогу до підвалу цієї церкви, де ми спочатку приймали всі ці вантажі на вулиці, спускали їх дуже незручними сходами у підвал. Там все це запаковувалось, пересортовувалось, маркувалось і знову подавалося по цим незручним сходам нагору. Таким чином, за перший місяць повномасштабного вторгнення ми відправили приблизно 500 тонн гуманітарної допомоги з підвалу цієї церкви. Треба сказати, що це відбулося тільки завдяки дозволу чи виняткам, які робила місцева влада, яка дозволяла доступ вантажівок до цієї вузької вулиці у центрі Дюссельдорфу, яка закривала очі на сміття, на галас, на хаос, який там відбувався. І вони і самі привозили до нас допомогу, що нас дуже дивувало. Це, в принципі, була та магія, яка цей весь місяць нашої роботи в цьому підвалі супроводжувала. Це було просто неймовірно, скільки людей щоденно приходили і допомагати, і надавати допомогу. Оскільки новина про існування цієї ініціативи рознеслась містом дуже швидко, новоприбулі українці одразу дізнавалися про такий осередок українців у Дюссельдорфі і зверталися до нас. Зверталися по гуманітарну допомогу, зверталися по консультацію, їм бракувало інформації, вони не володіли мовою, їм було дуже складно розібратися, що їм робити далі. Відчувалося, що вони просто хотіли потрапити до земляків, хотіли відчути себе вдома, просто звернутися рідною мовою до людей. І відчувалося, що їм не настільки потрібна, можливо, теплі речі чи гігієна, скільки їм потрібно просто рідне слово, розуміння, що є люди, які зараз їм тут допоможуть і не залишать їх в біді.
Я маю надію, що ми побачимо квітучу країну у вікнах.
Де мама за руку вестиме у школу щасливу дитину, де кожен пишається надпис в паспорті "Україна".
Новоприбулі українці створили креативний центр для дітей. Величезна кількість вчителів і вихователів, які приїхали з України, змогли викладати там малювання, спів, танці для дітей. Мешканці Дюссельдорфу, наприклад, студенти художньої академії, які з задоволенням проводили час з українськими дітьми, допомагали їм адаптуватися, просто проводили з ними час. І за 6 місяців існування цього центру ми настільки багато відгуків отримали від батьків, які були дуже вдячні. Я думаю, що цей концепт цього креативного центру був в першу чергу задля того, аби підтримати емоційно цих дітей. І це спрацювало на всі 100%. Дуже багато вдячних родин і дітей. Ми просто щасливі від того, що це сталося. І, по суті, від нас потребувало лише підтримки. Все інше зробили українці своїми руками тут у Дюссельдорфі. Відбувався певний спад кількості та інтенсивності надання допомоги. Я маю на увазі саме гуманітарні вантажі, які ми могли відправляти. Тож наша ініціатива була вимушена перефокусуватися на біженців з України, яких на той момент було дуже багато. Для порівняння, в нашій області до початку повномасштабної агресії знаходилось приблизно 30 тисяч українців, а з початком повномасштабної агресії тільки у місті в Дюссельдорфі їх було вже 10 тисяч. Можна уявити собі масштаби і кількість людей, які потребували дійсно всього. Знову ж таки, нас дуже підтримала вже інша церковна громада в Дюссельдорфі і надала нам двоповерхову будівлю. На базі цієї будівлі ми створили мовні курси, ми долучили різноманітні школи і вчителів. Здебільшого це все були волонтери, які просто прагнули допомогти і бачили горе цих людей. Ми допомагали шукати їм житло, Ми надавали так само їм гуманітарну допомогу. Ми створили акцію під назвою «Фудшерінг», і кожного тижня українці мали змогу прийти до нас отримати продукти харчування. У нас були щотижневі семінари з інтеграції для українців. Ми допомагали шукати садочки, допомагали шукати лікарів, школи. В принципі, допомагали у всьому тому, що ми бачили, чого вони потребують. Відбулося декілька знакових подій. Так, наприклад, ми організували випускний вечір для українських підлітків з різноманітних міст. Ми організували благодійний концерт у церкві «Рохус». Ми долучалися до різноманітних акцій. Ми завжди були активні і завжди прагнули допомагати ще більше. Але паралельно не забуваючи і про дуже складну ситуацію в Україні. Тобто рух продовжувався, він не зупинявся, просто, напевно, інтенсивність трохи спала в порівнянні з першими місяцями. У кінці 22-го року наш центр допомоги біженцям з України переїхав до іншої будівлі, де ми теж допомогли максимально створенню центру, де в подальшому вже допомагали українським біженцям. І саме наша команда прийняла для себе рішення, що ми хочемо знову повернутися і перефокусуватися повністю на допомогу в самій Україні. Таким чином, орендувавши інший вже склад на Фогельзангавек, його дуже багато знають серед тих, хто нам допомагав. Там ми з початку вже 23-го року займалися виключно гуманітарними проєктами допомоги Україні. Серед них були дуже знакові, як швидкі допомоги, так і величезна кількість парафіну, відправленого в Україну для виготовлення окопних свічок. Це було майже 60 тонн, якщо я не помиляюсь. Серед них були великі проекти, наприклад, тканину, яку ми надавали більше фури. Величезна кількість вантажівок, в принципі, рушила з того складу. Звичайно, умови не давали нам можливості масштабувати нашу допомогу. І наприкінці літа, після довгого пошуку, окремі благодійники з міста Дюссельдорф та саме місто Дюссельдорф нас дуже-дуже підтримали, надавши нам величезне приміщення в центральній частині Дюссельдорфу. Це 1000 квадратних метрів. Тож на базі цього приміщення ми разом з нашими партнерами Сполучених Штатів Америки, United Help Ukraine і також німецька організація АВП, Akzeptanz, Vertrauen та Perspektive, відкриті до співпраці і робимо все від нас залежне, аби допомогти жертвам цієї війни.
Наш новий проєкт «Україна Хільфе Дюссельдорф» відкриває нові можливості допомоги, адже війна, на жаль, триває. Пам'ятаємо про це. Слава Україні!